У молодіжному парламенті Кременчука сьогодні добіг свого кінця семиденний проект «Школа юного лідера». За цей час діти навчились лідерським якостям та реалізації власних проєктів, як правильно висловлювати свою думку і бути першим серед кращих. Привітав активну кременчуцьку молодь та вручив їм сертифікати міський голова Кременчука Віталій Малецький.
Впевнений, що школа юного лідера – це ваша тільки перша сходинка на такій цікавій доріжці, яка буде вести вас тільки вгору і тільки вперед, де ви будете самовдосконалюватися. Майбутнє – це наша молодь. Ви наше майбутнє, ви наша молодь. І ми дуже раді, що ви приймаєте активну участь в усіх молодіжних заходах, які робить молодіжний парламент Кременчука.
Аби закріпити здобуті лідерські якості молоді, в останній день проєкту серед учасників навіть провели вибори, подібні до справжніх.
Було шість дітей, які пройшли приймати участь у виборах. Вони назбирали протягом проєкту більше лампочок, і вони мали змогу набрати собі команду і пройти квест. Ми дивилися про те, як вони вміють формувати правильно команду, як вони підтримують один одного. І той, хто зайняв перше місце, отримав подарунки.
Активна та прогресивна молодь завжди шукає шляхи саморозвитку. Учасники проєкту «Школа юного лідера» знайшли свій шлях самовдосконалення тут, у стінах молодіжного парламенту Кременчука.
Мені дуже сподобалася школа юного лідера. Я дуже рада, що потрапила сюди. Я навчилася багато новому, я стала більш відповідальною, навчилася працювати в команді та познайомилася з дуже веселими та енергійними людьми.
Я вирішив сюди прийти, тому що мені спало на думку, що це дуже активне та веселе місце. Мені дуже прикро, що це всього було 7 днів. Але я навчився тут бути відповідальним, більш впевненим в собі, розмовляти з людьми. Та я вважаю, що всі тут дуже активні, круті, мені сподобалось.
Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.